Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у цьому коротенькому відео вам покажу і розповім трошки, як я зберігаю свої гладіолуси. Влітку в одному зі своїх відео я розповідав, як я їх викопую, обробляю і закладаю на зберігання. Тоді на відео я казав, що я їх пересипаю попелом, і ось в таких ось коробочках вони в мене зберігаються по сортах. Ось ці цибулинки мені подарували, тому вони чекають зараз весну і вже будуть е, висаджуватися. А ось саме мої, ось одна з цих коробочок, зараз я вам покажу, як вони зберігаються. Ось бачите, ось таким чином. Я тут їх по сортам, як ви бачите, підписані вони у мене. Тут два сорти лежать разом, точніше три, вони там по кольорах якраз підходять. І я їх маю весною висаджувати всі разом. Ось цибулинка, я їх тоді просушив. Ось, як бачите, в хорошому стані, немає плісняви знизу. Ось. І весною я вже їх тут почищу і будуть ось такими якось тут, почищеними і гарненькими. Ось так я пересипаю гладіолуси. Не тільки гладіолуси, також ще жоржини. Зараз я покажу. Ось коробочка. Тут у мене два чи три сорти жоржин, не пам'ятаю, також мені подарували. А, три різних, да, ось. А, ще одні в мене жоржини ось тут, в якійсь цій, все згадав. Ось так само я їх пересипав е, попелом, звичайним деревним попелом після е, пічки, ну чи котла твердопаливного. Ось таким чином вони зберігаються. Також у хорошому стані, як ви бачите, не підгнивші, не пліснявіють, немає абсолютно ніякої плісені. І ось такі ось дірочки зробив для того, щоб вони дихали. Ну, ще в мене картопля є трошки. Я картоплю так особливо не саджу, але ось такий сорт цікавий. Тут три сорти в мене також є. Це так, чисто для молодої картоплі я висаджу, щоб влітку, рано, коли починається молода картопля, була своя така невеличка городина. Там пару рядочків. Ось також я зберігаю у попелі деревному. Зберігається у сухому приміщенні. Тут така, таке в мене приміщення, літня кухня, можна сказати, літня душова. Ось. І ось тут воно не опалюється, але тут взимку тепло. Тут плюс п'ять, плюс три максимум. Ну, мінімум, коли на дворі навіть морози там мінус п'ятнадцять чи мінус двадцять колись було. Тут мінуса ніколи не буває. Тому тут сухенько, тут чудове місце для таких ось рослинок. І саме ось в таких умовах, в таких ось коробочках, таким способом я зберігаю такі рослини, які треба на зиму ховати десь у приміщенні.
Ось так зберігаю. Тому поділився з вами цим методом і пишіть у коментарях ваш досвід, як ви зберігаєте свої рослинки, розповідайте. І, до речі, у мене є е, телеграм-канал, е, точніше два телеграм-канали. Один називається «Садівник», там така пізнавальна інформація, цікава і корисна для садівників. Е, і є ще один телеграм-канал, який називається «КАЛЕНДАР садівника», де можна висаджувати рослини згідно циклам місячного календаря. Якраз зараз актуально для розсади, інших рослинок буде, тому в описі до цього відео ви побачите внизу будуть посилання на ці два канали, а також закріплю у першому коментарі. Тому всіх запрошую підписатися на ці телеграм-канали і чекаємо весни, будемо далі спілкуватися, вчитися, ділитися порадами, досвідом. На все добре. Дякую за увагу. Підписуйтесь на цей канал і на телеграм-канали.